Скандал з сімейством Макронів, а точніше мадам Макрон, набирає нових обертів. Перша леді Бріжит Макрон подала новий позов до суду проти американського політичного коментатора Кендіс Оуенс. Привід – розповсюдження чуток про гендерну ідентичність мадам Макрон. Насправді у Франції ці чутки не вщухають ще з 21-го року. Начебто Бріжит не жінка, а її брат Жан-Мішель, що здійснив гендерний перехід, забравши собі особистість сестри. Вперше таку історію на Ютуб оголосила блогер Наташа Рей. Ці чутки швидко підхопили різні пабліки, і суспільство Франції почало замислюватись над цим питанням, хто ж насправді їх перша леді. Справа в тому, що питань багато, а відповіді і досі немає. Сім'я Бріжит Траньє, це її дівоче прізвище, мала шістьох дітей. Вони були не бідними людьми, але питання, чому у Бріжит немає фотографій до 30 років. Якщо була пожежа, є багато родичів, повинні зберегтися фото в садочку, в школі, з друзями, з рідними. Таке є у кожного, але не у Бріжит. Далі гірше, перший чоловік Бріжит не дав жодного інтерв'ю ні на захист колишньої дружини, ні проти неї, а потім взагалі помер. Помер також і лікар, який міг би свідчити щось про Бріжит. Цікаво, правда? А от скандал про розбещення неповнолітніх. Бріжит була вчителькою, а Макрону було 15. Це вже тягне на термін. Як стверджують журналісти, існує інтерв'ю матері Еммануеля Макрона, яка хотіла подати позов до суду на Бріжит, звинувативши в розбещенні, але адвокати порекомендували не робити цього, щоб не занепастити життя синові, і мати Макрона відправила його на навчання в Париж, подалі від дорослої вчительки, в надії розлучити їх. Та не сталося, як гадалося. Бріжит поїхала за юним Еммануелем, придбавши квартирку в Парижі. По суті, Еммануель був приречений на ці стосунки. Блогер Наташа Рей, з якої все почалося, хвора на рак, не публічна людина. Вона зверталася із запитаннями до Макронів, але отримала позов до суду і штраф за наклепи на першу леді Франції. Ізабель Ферейро, одна з журналістів, що працювала над заплутаною історією Бріжит, покінчила із собою в річці. Саб'є Посар написав книгу про мадам Макрон. Кендіс Оуенс, талановита і яскрава журналістка, впевнено заявляє, що перша леді Франції трансгендер, бо не може або не хоче довести протилежне. Так чи інакше, та президент став на бік своєї дружини. І цього липня вони подали новий позов до суду на Кендіс Оуенс, вже в Америці. Невідомо чому, але мадам Макрон не бажає надавати підтвердження своєї гендерної ідентичності і хоче покарати грошовою компенсацією Кендіс за чутки та наклепи.
Щоб ви розуміли, позов від подружжя складає 214 сторінок. При цьому питання не в тому, ким насправді є Бріжит. Це не буде розглядатися. Одним словом, сімейство Макронів влипли в лайно і забруднилися по самі вуха з цими судами. Краще б не звертали уваги на це. Наприклад, про дружину Обами теж ходять чутки вже тривалий час, але їх це не хвилює. І все якось вщухає. Хоча Обамі прийдеться таки відповідати на інші питання. Скандал тільки набирає обертів в Америці, але це вже інша історія.